Складна, є тільки 6 касок, ну це 6 касок. Ну це інформація, як я зрозумів із розмов з сільськими головами, вони теж повністю не володіють цією ситуацією. Ну, є дані, що 6 наших воїнів забезпечені. Взагалі найкраще забезпечений у нас із Гілецької сільської ради Ляш Михайло Васильович. У нього є бронежилет, є каска, є розвантажувальна система, є наколінники, налікотники, окуляри тактичні є і тактичні рукавички. Термобілизни нема, теплий одяг є, взуття, немає засобів гігієни. По решті всіх призваних, значить, крім бронежилетів і касок, решти оцих необхідних речей для захисту
Каски.
А чого сюди не включили аптечки?
людини,
А чого не включили сюди аптечки?
значить, не забезпечені.
Що не сказав?
Дайте я закінчу потім.
Він написав ось воно тут.
Ну, засоби гігієни – це засоби гігієни, а аптечка – це аптечка.
Світлана Миколаївна, дайте я закінчу, тоді буду добавляти вже. Голова ж не домсовета, може щось і не включив, значить допише.
Неповна інформація.
Тобто решта, що я сказав, значить, відсутні у всіх воїнів, які наші призвані по мобілізації. Колонка є ще одна, написано аптечка. Так що це коротко попередня така інформація. Ну, те, що я озвучив і вчора свою думку, все-таки нам треба придбати в першу чергу каски, потім вже займатися іншими засобами захисту здоров'я військовослужбовців. Ну, те, що інформація є по касках, 3000 гривень. Нової в мене нема. Може хтось десь узнавав, має інформацію, вартість одній каски.
Таке є Микола, попутне питання.
Так.
Іванова не бачив.
Це Чернуха, він в цьому списку.
Це добровольно.
Ні, він не.
Це добровольно.
А Іванова я і да.
Ну, а наскільки я знаю, з Кизлівки Захарченко Гриша.
Іванов є, то значить, я є.
Тоже пішов же.
Тоже пішов він служить, да.
Ні, Захарченко є.
Захарченко є,
А, є?
Харченка є, Іванова.
Іванов, да, Іванова, да.
Може, пропустила?
Значить, я пропустив, або не пропустив.
Да.
Я сюди посчитав його 5, він 5 ходить, я сюди просто не записав. Отака інформація.
Значить, каска ми займаємося для Мащенка Миколи. В нього розгрузка є. Ми йому лично відвезли бронежилет і розгрузку.
І зараз каска на сьогоднішній день там через волонтерів із Києва. Вони навіть пообіцяли термобільйо і каску предоставити без грошей. Ну, вона десь стоїть, оця ж каска, около 2, 2, 2 200. Оці каска. Те, що вони сказали.
Телефон волонтерів є?
У мене там займається інженер, я цей, дам Миколі Івановичу.
Хорошо.
І оце по Воронках загибель. Один сказав, що каска дома є. Не знаю, тільки не пам'ятаю, чи Охріменко, чи оце, чи другий ваш. Ну, це що дівчинка сидить. Що із Русланом.
Що із Переяслав Хмельницького,
Да, він каже, що я балакав із
Ну, Охріменко це не наш, наш Мисюра.
Місюра. Ну, оце хоч Місюри, хоч Охріменка, теж каска дома є.
Ну, за Воронки в мене окрема інформація. Мені почали надавати інформацію, там яка жінка, я не запитав, хто правда. Ну, вона інформації практично не володіла, таке, просто позвонить, а ви позвонили. Тоді мені дає завдання, ви дзвоніть в воєнкомат, ви дзвоніть туди-сюди і так далі. Тобто відношення деяких сільських голів і персоналу сільських рад, я вважаю, незадовільним.
То давайте я тоді по Вороньках скажу.
Я вибачаюся.
Будь ласка.
Дзвонили по поводу Василенка, сказали, що бронежилет він Миколаїв, все є. Нічому він не нуждається. Там по списках ви питали, Микола Іванович.
Хорошо.
Василенко.
Значить,
Василенко Андрій Васильович.
по Вороньках.
Це звідки? Щас. Хелющина, зрозумів, є. А, будь ласка.
Не знаю за коска, може коска там часів Другої світової війни є, у них десь вдома валяється. Тому що не велося про це мова.
Та, ну, зрозуміло.
Значить, по Вороньках така ситуація. Вчора було засідання виконкому і депутати, і люди, які не байдужі до цього, було розширене таке засідання в нас в актовому залі. Значить, вирішили, сільська рада вирішила надати матеріальну допомогу сім'ям цих людей, які пішли. Значить, прийняли там сума 2000 гривень. Ну, виходячи з того, що все-таки, ну, не можна сказати, що ці сім'ї там на грані вже ж того, що куска хліба купити на це, то ми сподіваємося, що вони також вкладуть свої гроші в те, що ми хочемо купити.
Дітей своїх.
І вчора, значить, але ці гроші будуть, понятно, поки пройде вся ця процедура, значить, не сьогодні і не завтра. Але там так, настирливо займаються оформленням всієї цієї документації.
І вчора люди по селу буквально за півдня зібрали 12 тисяч гривень. І сьогодні ще люди доносять гроші, так само і по Пізниках, і так само по Красному буде це робитися, з тим, щоб був якийсь запас грошей на випадок, якщо людина, якщо будуть призиватися, тому що цей призов то закінчився, 6 числа він закінчився. А 14-го, як я зрозуміла, починається новий призов. Кого будуть брати 14 числа, може це будуть там і ті люди, які, ну, молоді хлопці, я знаю, наприклад, на випускник ось вузу, він буде йти служити, мабуть, просто в армію, його будуть готувати.
Ну, це
Але то вже буде питання таке.
Світлана Миколаївна, ремарочка. Це буде призов, розпочнеться на строкову військову службу. Зрозуміло, це ж мобілізація була тоді.
Да. Чи буде воно паралельно щось там іще, чи ні, нічого ми поки що не знаємо.
Ні, тільки призов на військову службу.
Значить, ну, бронежилети у наших хлопців усіх є.
Строкову.
І я говорила вже Миколі Івановичу, що є же ж один бронежилет у нас запасний на сьогоднішній день.
Да.
Значить, якщо, тому що цього Шеремета його двічі забирали і двічі вертали прямо з військової частини. Він приїхав. Значить, той бронежилет є. Якщо немає зараз бронежилета в когось тут у нас залишився без бронежилета, значить завтра його можна забрати, віддати людині, хай везуть його туди, в військову частину. Тому що ось Харківська область, як із Чугуєва вже вона ось не може дозвонитися Башкирцево до сина.
Чугуєві. Угу.
4 дні немає зв'язку.
Не можемо.
Чи він там, чи він уже, чи їх відправили. Тобто,
Ремарка, вони там, здоровик з ним служать, то до здоровика ось дозвонилися, мов ще в Чугуєві вони сидять.
ще, мов би, в Чугуєва, да?
Да. Оце вони. Оце та, що возила ж сім років.
Усі вони, усі. Да, оце ж жінка, що возила.
Ну, виходить, всі вони там ще, всі.
Всі там, ну слава Богу.
Ну, він мені тоді казав, що спасибі, що ви встигли, мене скоро відправляють. У той день три автобуси під частю були, відправка була.
Ну, здоровикові
Ну,
Ну, може,
дозвонилися, він каже,
їм як кажуть, зранку ніхто нічого не каже. Тоді построїли, назвали фамілії і все.
ну, дозвонились, тому каже, все на місці.
Так їх відправляють.
ну хорошо, на місці вже хлопці були.
Ну, а жінці він щось не каже, що він у Чугуєві там, ото, у час.
Ну, ми ж звідси теж не можемо бачити,
Ну,
Ну,
теж не знаю.
я думаю, що їх відправили і ніхто нічого нікому не каже. Хоч бронежилети встигли. Ви якби бачили, які вони були раді. Це так тут сидіть нам тихенько, а туди хлопці, мов їм ігрушку подарували.
Ну, однозначно.
Я не можу, я просто після цього всього я заболіла. Я на уколи ходжу.
значить, ми так подумали, що бронежилети дуже важливо, каски дуже важливо, і оці аптечки, вони, може, важливіші там від чогось іншого.
Да, там.
Значить, тому що ті аптечки, які їм видають, то воно ж не витримує ніякої критики. Значить, аптечка Василь Іванович, він уже вийшов, значить, і узнавав, десь в межах 600 гривень коштує ця аптечка.
Значить, ми плануємо, завтра Василь Іванович буде їхати в Полтаву, можливо, там в Полтаві там є у обласній раді хтось, хто займається цими питаннями. Бо тоді він зв'язувався з ними за каски. Ну, вони зразу в той день, коли відправляли, ми от запропонували каски по 4800, польські якісь. Ну, це, понятно, що ціна ж така, що важко буде їх такі гроші, щоб забезпечити всіх цими касками. Ну, то якщо такий варіант, що десь є і що їх можна швидко доправити, тому що тут же час грає роль. Не таке, що ми будемо тижнями чекати, поки ці каски довезуть, вони потім вже й не нужні будуть їм. Ну і оце аптечки теж, то завтра в Полтаві будемо, значить, можна проконсультуватись, може якось, може там можна ці аптечки взяти. Нам це, ну, так би мовити, під рукою, на місці тут. Ні, значить, треба думати, там вводити в інтернет чи щось шукати, де можна їх взяти. Я б сказала, що в першу чергу це. І потім вже наступне питання, як їх доправити. Той раз, коли вона їздила, вона возила 6 бронежилетів, да?
Да, шість.
Василь Іванович заправив, усе відвезли, доправили. Тих не знаю, що, ну це ближче ж, звісно, Переяслав Хмельницький. І одна ж мама возила у Кривий Ріг.
Кривий Ріг.
Наша теж возила своєму зятєві і возила ж іще ж там один.
Зять.
І ще ж один там, я не знаю, Харсіцький, мабуть, хлопчина, чи що.
І Щернок один, там троє їх казали. Це наші
Ну,
Ну,
ще.
це Міщенко.
Ні-ні-ні, Міщенко ні.
ну все, ні, не Міщенко.
Ні-ні. Ось Калініченко з Пізників, Кривий Ріг, да?
Ну все одно,
Кривий Ріг.
да, оце наш, оце наш
Оце ваш, мабуть.
Щас я скажу.
Калініченко. І ще вона возила комусь, тому що
Кеда, Харсік і
Зараз я скажу.
ми ж созвонювалися тоді і передавали ще Микола Іванович ще один бронежилет тоді вони передавали.
Яковенко. З Харсік там два чоловіка ще.
Яковенко і Калініченко.
Ага, Яковенко, Яковенко, два, оце для Яковенка.
Два, два, да, два, да.
І ще шукали цей бронежилет. Ну,